Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо буквосполучення «дз», слів з ним, безвідривне поєднання букв. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні на уроці ми вчитимемось писати буквосполучення «дз», безвідривно поєднувати букви, закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати з іншими буквами, вміння писати малюнкові диктанти, удосконалюватимемо каліграфічні навички. Прочитаємо разом вірш. Веселе місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт. До нього нам лягає путь. У ньому літери живуть. Живуть там літери в словах, а кожне слово – звір чи птах, травиця чи барвистий цвіт. Отож, похід за мною вслід. Пограємо в гру «Буквений потяг». Чи всі букви ми вже вивчили? Так, дітки, всі. Подивіться на потяг з буквами. Які букви їдуть у першому вагоні? Подивимося. А, О, У, И, І, Е. Що це за букви? Ними позначаються голосні звуки. А які у другому? Я, Ю, Є, Ї. Це чарівні букви, пам'ятаєте? Кожна з них починається звуком Й. Але не завжди. Інколи букви Я, Ю та Є позначають і один звук А, У або Е. А які букви їдуть у третьому вагоні? Ось вони. Б, В, Г, Ґ, Ж, Й, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш. Що це за букви? Ними позначено приголосні звуки. А два останніх вагони, чому вони їдуть окремо? Тому що ці букви особливі. Буквою «щ» завжди позначаються два звуки «ш», «ч». А от знаком м'якшення або м'яким знаком позначається м'якість попереднього приголосного. І він зовсім не може означати ніякого звуку.
Давайте виконаємо пальчику, пальчикову гімнастику, щоб підготувати пальчики до письма. Починаємо з мізинчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. І назад. П'ять, чотири, три, два, один. Потримо ручки та продовжуємо. Зробимо звуковий аналіз слів. Перше слово буде дзьоб, а друге дзига. Послухайте ще раз. Дзьоб. Який ви чуєте перший звук? Перший звук дз. Уявляєте? Ми вимовляємо один звук дз, а це аж три букви Д, З, там який знак. Який далі йде звук? Дзьо, О і останній Б. Слово дзига. Дзига. В цьому слові два склади. Теж ми чуємо перший звук дз. Але тепер вже він не м'який, а твердий. І щоб записати цей звук буквами, ми використовуємо дві букви Д і З. Ось він дз. Далі И, а потім Га. Дзига. Наголос на перший склад. Тож сьогодні, дітки, ми якраз і вчитимемось писати буквосполучення дз. Пишемо ми його безвідривно, бачите? Оскільки і вимовляємо одним звуком дз. Чи правильно ви сидите? Ану, перевірте. Спинку тримаєте рівно? Починаємо працювати у зошиті. Отже, що ж ми тут бачимо з вами на цьому малюночку? Щоб, подумайте, щоб був там цей звук дз. Ну, дзига бачимо, так? Що ще бачимо? Бачимо, що каченятко дзвонить, а ось іще бачимо дзвоник та дзеркало. Якщо ви побачили ще якісь слова зі звуком дз, то, будь ласка, напишіть мені у коментарях до цього відео. Тож, приготуйтеся написати у повітрі. Букви ви ці знаєте, писати їх вмієте, треба лише тепер поєднати їх разом. Отже, починаємо писати букву Д.
Пряма похила паличка від міжрядкової лінії. Повертаємо, заокруглюємо вліво, вгору і малюємо отакий півовал. Далі поєднуємо від букв від низу букви Д, записуємо букву З. Так, а тепер поєднання маленьких букв Д та З. Спочатку маленьку букву Д і продовжуємо оцю петлю до букви З. Пишемо букву З. Вийшло? Ну, давайте тепер спробуємо, спробуємо в зошиті. Спочатку обведемо за контурами, а потім допишемо рядочок самостійно. Далі маємо прочитати, які ж слова треба написати з цим звуком. Дзвінок, дзига, дзеркало, дзьоб. Наступне треба списати речення, подане друкованим шрифтом. У нас задзвонив телефон. А ще зробити звукову модель слова. Здогадались, яке слово? Гудзик. Гудзик. Два склади. Перший звук Г, приголосний твердий, потім У, далі звук дз, дз, твердий приголосний, далі И і останній К. І запишемо це слово гудзик. В ньому п'ять звуків, а от букв шість. Перевірте потім. Ну а зараз до вашої уваги малюнковий диктант. Що ми бачимо на малюночку? Дзеркало. А це кукурудза. Далі дзвоник. Квіточка так називається. Гудзики і дзьоб. Деякі слова вже сьогодні ви писали, знаєте, як вони пишуться. Запишіть, будь ласка, самостійно ці слова, поставте відео на паузу, а потім перевірте, чи правильно ви все записали.
Наступне. Щоденні п'ять або пишу для себе. Напиши стільки разів у додатковому зошиті слово дзига, скільки іграшок ти хочеш мати. Ось воно, дзига. Ну що ж, а зараз поділіться своїми враженнями від цього уроку. Я дізналася чи дізнався, мені сподобалося, або я не зрозумів чи не зрозуміла. Далі я вам пропоную розпочати разом виконувати фізкульт хвилинку, продовжіть потім самостійно, адже я впевнена, ви розумієте, наскільки фізкульт-хвилинка важлива для вашого здоров'я. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!